Всім привіт, мої дорогенькі! Сьогодні у мене П П сніданок. Для цього мені потрібно кабачок, помідор і яйця. Готуємо. Кабачок мию, відрізаю хвостик і нарізаю кольцями приблизно пів сантиметра. Далі викладаю в миску, додаю сіль і перчик. Змішую і відставляю. Далі нарізаю полукольцями помідор. В мисочку розбиваю три яйця. До них додаю сіль і перчик за смаком і гарненько перемішую. Далі беру сковорідку, розігріваю її, наливаю олій і викладаю кабачки. Підсмажую їх з однієї сторони. Як тільки вони підсмажились, перевертаю їх і відразу рівномірно виливаю взбиті яйця. Далі на кожен кабачок викладаю нарізаний помідор. Можна залишити так. Але моя родина дуже любить сир, натираю його і викладаю. Накриваю кришечкою і залишаю на маленькому вогні приблизно на п'ять хвилин. І вуаля, П П сніданок готовий. Присипаю зеленню. Напишіть, будь ласка, чи знімати для вас такі відео рецептів, які готуються швидко і просто. А я бажаю вам гарного дня і смачного!